Вітання всім! Нарешті в моїх руках зараз буде смартфон, якого багато хто з вас чекав близько року. Адже саме рік тому була перша інформація про смартфон Ulefone Armor 23 Ultra. І хай він вийшов не такий, яким ми його всі бачили на попередніх рендерах, але вийшло, що вийшло. Давайте дивитись, що вийшло по факту. Перед вами флагман компанії Ulefone 2024 року. Розпаковуємо. До речі, мене здивувало перше, знаєте що? Навіть не те, що коробка трохи прим'ята, це є нормально, якщо що. Мене здивувало те, що дизайн коробки так і не помінявся. Уже скільки років? Років 6, мабуть, якщо не 7. Ось такий от ми маємо дизайн коробок. Ні, трошки менше, ніж 7, коротше, неважливо. А Armor 23 Ultra. Відкриваємо. Цей апарат на дуже потужному процесорі, хоча він зараз не найпотужніший серед захищених смартфонів, тому що існує у нас зараз Unihertz Tank 3, який найпотужніший. Але в цьому смартфоні є дуже багато цікавих фішок, і це дійсно справжній флагман. Цікаво взяти його в руку, нарешті подивитись, що воно таке. Блок з камерами тут, я вам скажу, ну дуже сильно випирає. Дивіться. От така от конструкція. Але сам по собі смартфон, ну, я думаю, буде приємним. Дістаємо його. Подивіться, яка товщина корпусу. Це чи не один із найтонших захищених смартфонів. Ну, якщо не брати до уваги, звичайно ж, оцей виступ, тому що він все-таки трошки дає товщини. Але сам смартфон, ну, дійсно круто. До речі, палець чудово лягає під камеру, і це вам допомагає втримувати смартфон, щоб він у вас не скользив. Ось так. Прикольно. Комплектація. Тут у нас, як завжди, безліч макулатури від компанії Ulefone. Тобто, кому треба, дивіться, українська мова навіть є. Бачите? От вам рівень. Ulefone, молодці. Купа, купа документації, звичайно, все, що завгодно тут є. Тут у нас ось є гайд по супутниковому зв'язку. Я не знаю, чи вийде це в нас перевірити. Напевно, що не вийде, тому що це треба підписку якусь там купляти. Я не розбираюся, як це все працює, цей супутниковий зв'язок, воно, в принципі, не потрібне. В комплекті йде скло, що, звичайно ж, приємно. Кабель жовтого кольору, Type-C з двох сторін. О, Юліфони продовжують класти свій фірмовий шнурочок в кожен свій смартфон. Він також в комплекті. Ну і, звичайно ж, фішечка 120 ватна зарядка. Дуже потужна. Цей смартфон має заряджатися, напевно, хвилин за 30 до 100%, якщо не менше. Ну і в комплекті, звичайно, є скріпка. Все, комплектацію цю ви побачили. Тепер же давайте вмикати сам смартфон. Поки він вмикається, на екрані можемо прочитати деяку інформацію коротку щодо цього апарату. Тут у нас 6,78 дюймів дисплей, процесор Dimensity 8020, 512 ГБ пам'ять, 12 ГБ оперативка, 120 Вт зарядка, ну і 5000 майже 300 мАч батарейка. Да, батарейка тут невелика, але смартфон дійсно тоненький, приємний такий. Знімаємо плівочку і будемо налаштовувати.
Смартфон секунд за 15, я вам скажу, запустився. Дуже-дуже швидко. Поставимо побільше яскравості і трошечки подивимося, що ж це за апарат такий. До речі, бачите, трошки вже я бачу, відрізняється у нас менюшка. Тут у нас такі скруглені всі іконки. Можливо, трошки поміняли вони дизайн своєї графічної оболонки. Так, зараз виставимо яскравість, щоб не сильно було, не сильно біле. Ось так, я думаю, так буде більш-менш нормально. Зайдемо зразу про телефон, подивимось всю коротку характеристику. Процесор у нас восьмиядерний, його максимальна частота 2,6 ГГц, досить непогано, да й сам по собі процесор потужний. В Antutu, в стрес-тестах ми скрізь з вами будемо це тестувати, проганяти цей смартфон. Обов'язково підписуйтесь на основний канал, посилання на нього в описі, як завжди, присутнє. Саме там у нас буде виходити повний огляд цього смартфону. Тож обов'язково його подивіться. Ну, менюшка тут все стандартно, все зрозуміло. Абсолютно всі ті самі пункти, що й зазвичай, тільки з'явився ось Satellite Mode. Бачите, у нас тут є, я не знаю, як його налаштовувати, як з цим працювати. На жаль, поки що <laughs> нічого не можу сказати. Так, дисплей. Налаштування тим кольорів у нас тут присутнє. Частота оновлення в цьому апараті 120 Гц. Ви можете поставити також 60 або 90. Ну, ми ставимо 120 примусово, щоб завжди було увімкнене. Отак от. Ну, по першим відчуттям, звичайно, смартфон літає. Тут якби взагалі без питань. Взагалі, все дуже класно. Камера. Мене цікавить, чи буде ця камера номер один, чи буде ця камера топовою на момент початку 2024 року. Це ми з вами вже подивимось на повному огляді, але я думаю, що всі шанси в неї для цього є. Так, зайдемо в відео. Відеоапарат пише у нас Full HD, 4K, HD, але знову ж таки я не бачу 60 кадрів на секунду. Чомусь вони от не хочуть робити їх і все. Ну немає. Зате є електронна стабілізація. І як показує практика, в уліфонах вона більш-менш непогано працює. Але коли я її активую, то я вже бачу, що картинка в нас трошки збільшується. Так, ну, так буде завжди. Нічна зйомка присутня, фото-відео можна знімати. Режим фільм – це режим фільтрів. 50 мегапікселів, ось у нас основний режим, як я вважаю, для зйомки фото. Ну і режим більше. Тут також багато чого є, як бачите, і про режим, панорама, макро. Окрема камера для макро тут, напевно, буде в нас. Щось вона поки що... Ага, фокусується, все нормально. Зрозуміло. Я думаю, камера тут буде непогана, але для вас ми зараз зробимо тестовий знімочок якийсь яскравого якогось об'єкту. Просто щоб подивитись, як в цілому це все виглядає ще на розпаковці. Так, фото маємо, дивимось, що у нас вийшло.
Мені подобається, що цей смартфон не робить, як вам сказати, не накладає ніяких жорстких фільтрів, як це роблять, наприклад, у Кітели. Тобто картинка дійсно чітка, тут немає якихось проблем, дефектів, взагалі ніяких білих контурів, фіолетових, нічого, абсолютно. По якості мені дуже подобається. Дуже подобається. Так що дочекайтесь обов'язково повний огляд, подивитесь, як це все працює на дворі, наскільки хороші чи нехороші фотки будуть виходити. Ось, до речі, у нас цей додаток, я так розумію, для цієї супутникового зв'язку. Ну, навряд чи ми його протестуємо, знову ж таки, ця штука не безкоштовна. Тому, на жаль, на жаль. По дисплею також претензій немає, це видно, що хороша сучасна IPS-матриця, тут взагалі без питань. 6,78 дюймів, вона здоровенна, для ігор, для відео, для роботи, навігація, все буде вам круто тут дивитися, тому що дійсно великий дисплей. До речі, тільки звернув увагу, що тут нема заглушок. Ось, до речі, тут у нас Type-C, динамік, мікрофон, кріплення для шнурка. І чому я не бачу тут ще одного динаміку? Я чомусь думав, що тут ще й стереозвук буде, було б непогано. Тут у нас інфрачервоний порт, знову ж таки, який вони ставлять. Кріплення для фірмового, як він називається, кейс пластиковий. От якраз, до речі, в цей апарат пластиковий кейс я б рекомендував докупляти. Тому можете, кому треба, дозамовляти залі. Ну, але цей блок з камерою виглядає він прям, ну, супер потужно, як на мене. Ну, подивіться, як він сильно випирає, як він виглядає, це щось із чимось. Побачимо, як ця здоровенна штука реалізована на практиці. Так, посилання на мій магазин, де можна в Україні купити такий от смартфон і не тільки, буде в описі. Посилання на основний канал, де вийде огляд цього смартфону, також в описі. Тож підписуйтесь, переходьте, кому що цікаво. Дякую, що додивилися. Будемо на зв'язку. Бувайте!